Якщо коротко, то ні. Лікування психічних розладів так само ґрунтується на протоколах, як і лікування внутрішніх чи інфекційних хвороб, а психіатричні препарати пройшли клінічні випробування та мають свою доказову базу. Чомусь ми не чекаємо, що пухлина розсмокчеться сама собою, переламані кістки без втручання хірурга правильно зростуться, а карієс затягнеться новою емаллю. Ми відразу йдемо лікуватися. У разі будь-яких скарг чи симптомів психічних розладів слід діяти так само. Не потрібно сподіватись, що після прочитання посту чи перегляду відео 5 найдієвіших препаратів від депресії ви вилікуєте свою хворобу самостійно. Які препарати потрібно конкретно вам, залежить не лише від вашого діагнозу, але й від всієї історії хвороби, сімейного анамнезу, а також від інших ліків, які ви вже приймаєте. Тому лише компетентний лікар-психіатр, який знає усі нюанси та методи лікування, зможе призначити саме ваш препарат. Завжди пам'ятайте, самолікування шкодить вашому здоров'ю.